Я Богдан Зиновій Хмельницький, народився я десь тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року в містечку Суботів, що на Черкащині. Мій батько був шляхтичем, служив у польському війську, тому й мені довелося рано пізнати військову справу. Освіту здобував у єзуїтській колегії у Львові, але справжню школу життя пройшов у битвах, спершу з турками, потім і з поляками. Після трагічних подій, коли польський підстароста зруйнував моє господарство і забрав мого сина, я не стерпів. У тисяча шістсот сорок восьмому році підняв народне повстання проти польської шляхти. Я став гетьманом війська Запорозького і мріяв створити незалежну українську державу. Уклав союз із кримським ханом, а згодом – Переяславську угоду з Московією в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Це було складне рішення, але я шукав підтримки, щоб уберегти наш народ від знищення. Помер я в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році, але надію на вільну державу я лишив у серцях нашого народу.